А ви знали, що в Канаді дуже велика проблема з сусідами? От нас в Україні дуже важливо, щоб сусіди жили дружньо, разом, і це є правда. У нас в Україні майже всі сусіди живуть дружньо і навіть деколи себе поводять, ніби вже з часом стають як частинка вашої сім'ї. Емоції навіть деколи переходять, навіть сварки бувають, але завжди миряться і завжди ви можете потенційно залишити свої ключі вашому сусіду. Тут, в Канаді, це зовсім по-іншому. Я не говорю за всіх, бо є нюанси, є ситуації, де є хороші люди, де є спілкування, де люди спілкуються, але ми говоримо загальному. Якщо дивитись загалом, то тут, в Канаді, сусід сусіда поважає, але всі культурно тримають відстань, чемно і деколи навіть не вітаються один з одним, бо це показує і проявляє неповагу. Тут в Канаді дуже сильно поважають ваше власне місце, і це вважається дуже некультурно і негарно, якщо ви будете напрошуватися або лізти в чуже життя. І тому тут в Канаді сусіди між сусідами дуже часто не спілкуються. Тим більше треба враховувати, що багато є різних національностей, і кожна національність має свою культуру, і люди собі живуть своїм життям, можна так сказати.